Па-па-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні, знаєте що? Сьогодні ми будемо тікати з лікарні. <laughs> Це просто якийсь шок. The doctor has gone mad. Pull that lever over there. Ага. І отако ми тупо проходимо. <laughs> За нас все зробили, хорошо. Це оббі, але не на велосипедах, а просто отакого пропригати, пробігати і тупо втікти з лікарні, як я то розумію. Бем, ми ставимо чекпоінт. Е, тут щось можна нажмакати, тут нічого не можна нажмакати. Хорошо. Тут на ці штуки не треба попасти. Я якось там ногою задів, поняв? Would you like to buy a pet dragon? <laughs> Не хочу, дякую. Це питання такі. Оп. Оп. Як? Блін, п'яткою торкнувся! Жесть! Дімич, треба бути акуратнішим. Що ж ти так оце помиляєшся, да? Тихо. Проходжу, проходжу. Все, easy, easy, easy peasy, lemon squeezy, бем-бем-бем-бем, чекпоінт. Це що за штука? Диви. Обалдеть. Що пишуть? А, схоже на те, що ми попали в комнату рентгену. Подивися на цей гігантський скелет. А я бачу, що він гігантський, ти знаєш. <laughs> Бам, все. Легко. Easy. Кашо, супер легко. Ну, я впав. Та щас, щас, що це? Кістки якісь пропригати. Думаєш, я не справлюся з цим? Ти що? Смішний? Я тікав зі школи в Огайо. Думаєш, я з цим не справлюсь? <laughs> Ох йо, а тут ми знаєш, як будемо проходити? Отак бам, і все. Від першого лиця тако. Чик-чик. Лайфхак такий собі, да? Тихо. А як це ви так щось, ви прям якісь дуже впевнені, так бам-бам-бам-бам, пройшли, хоп-хоп. Ну і я пройшов, все. Чекпоінт, бам. Так. По цим штукам треба проходити. Ну, це теж дуже легко. З цим проблем у мене не буде. Бем. А можна щось уже важче, типу? Ні. Дякую, будь ласка. Ну тут опять-таки просто пригати, просто пригати і нічого важкого тут немає. Диви, бам, все, easy. Діміч проходить таке, знаєш, ну, взагалі дуже легко, що що? Виглядає так, наче ми можемо тільки йти вниз. Ну да, диви. Бам, все. <laughs> Тю. Ну і далі опять по кісткам отако попригати. Під нами лава, в неї не треба падати. А отако по кісткам ми собі бім-бім-бум-бум і проходимо. І все окей. Бам, на драбинку і погнали. Так, ця жовта штука е, може зробити тебе швидшим. Ага, нічого собі. Диви, бем. <laughs> Полетів, диви. <laughs> Ой-ой-ой, тихо. Ху, чуть не упав. Бам. Бам. Та, що важкого пригати по гігантським кубікам? Я не розумію. Є люди, які взагалі не можуть то пройти. <laughs> Так, забирайся в ліфт to the surface. Коротше, щоб вернутися, да, типу? Да, бем. Нас телепортувало і все. Що таке? Ага, це просто ця байда, як воно? Лава. Ми повинні десь сховатися. Тихо. А де ми можемо сховатися? А де ми можемо сховатися? Тут хіба що, да? Чи як? Чи що? О, ми можемо вилізти прямо сюди, диви. О! О! <laughs> Прикинь, ми в нього в роті. <laughs> Жесть. Давай сховаємося в цьому великому гігантові поки що. Не забувай пригати, кажуть. І що? Ну це просто слюні, і що таке, не понімаю. Диви, куди я? Що таке? О, жесть! Обалдеть! Це мені ще й треба отако туди попасти? Якось, чи що? Да, мені треба туди попасти. А як це зробити?
А, ну так якось. А чого я тоді не попадав? Тю жесть. <laughs> Отако пропригуємо. Тут нам все поставили, щоб ми легше проходили це все. Бем-бем. А, так можна було навіть не по тим кубікам. Тю. А оця штука ще мене вбиває? Да, вбиває, ладно, поняв. <laughs> Все, я більше такого не буду робити, провіряти, оце на що мені треба. Ну диви, бам-бам. Можна сказати, даже, що з першої спроби все пройшов. А що це таке? Це типа серце, да? Куди я попав? Я був спочатку в лікарні, а тепер, прикинь, я тупо в серці якогось здорового типа. Тип просто жив усю, усе життя на комбікормі, поняв? І оце такий здоровий виріс. Ну, опять-таки, по кісткам тупо пригати, це не важко. Просто якби я не був таким бубликом, то я б ще легше з цим всім справлявся. Я поняв, треба робити як отой чувак. От що треба робити, як він, тупо на шарики пригати. Ну я ще даже, я даже, я даже так не можу тупити. Ну і все, і тут все легко робиться. Диви, да, бам-бам, і все. Чекпоінт. Піки-пас. Я не знаю, що це таке. Що значить піки-пас? А, найди, типу, правильно? Ага, угу, поняв. Отой тип по-любому щось знає. Оцей ріп, він по-любому щось знає, кажу тобі, диви. Звідки він знає, яка правильна, а яка ні? А як він то, ну як він от знає? Як, звідки він догадався? Що це, ти чи так, чи що? Не поняв. <laughs> Тут просто... І ти хотів я сказати, і впав. Тут треба отако пропригувати, да? Диви, да, прикол. Чи, чи не так треба було, типа? <laughs> Я не знаю. Ну я по-своєму зробив і все, і пройшов. Диви. Обалдеть. Це що таке? Я... Це типу хребет, да? Що робити? А, ага, поняв. Лізу доверху, окей. Так, хорошо. Ну, ага, все, тут є проходікс, окей. Бам, чекпоінт. А ця штука мене вбиває, да? Ну, з цими штуками я не дуже сильно дружу, які так дергаються вверх, вниз. Але поки що проходжу без проблем. Бам, все, easy, easy. Погнали далі. А що це він так? А, бо ця штука тебе вбиває. А де ми вообще? Почекай, я щось так подумав. Щось такий колір, знаєш. <laughs> Дуже цікавий. Бам. Бам, бам. Угу. Тут не можна зупинятися. Окей. Отако, тоді бем, бем. Тихо, ху. Тихо, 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 тихо. Де я, де я? А, ну. Як я й думав, прекрасно. <laughs> Це що? Це як вообще таке? Ти що, смішний? <laughs> Обалдеть. Наступний чекпоінт. Бам. Є таке діло. Окей, і нам тепер сюди, да? Да. Тихо, я випадково ще раз пригнув, я не хотів того робити. Йо, чого мене опять розвернуло в другу сторону? Чекай, тут є пети, диви. А ну, купити. Це шістдесят робоксів коштує, ти що, обалдів? Тут дорого? Ще така є ось до шоп. Це теж за робокси все. Угу. Ну, це нам не цікаво. Тоді проходимо отако бем-бем, просто на easy, не тупим Дімич, як ти обично це робиш, да? Бем-бем, бем. Все, легко. <laughs> Опа, виліз кудись. І де я? І що, і що, і що? Я типу втік, да? Чи що? Чи ні? Диви, тут ще один чекпоінт, а ну. Бам.
Да, пишуть, ти переміг. But can you find the secret badge? Ти переміг, але чи можеш ти знайти якусь там секретну штуку? Ну що ж, кенти, так як попереднє обі ми пройшли дуже швидко, я вирішив, що все-таки я залечу в ще одне. І як ти бачиш, <laughs> це обі на байках тупо, ти прикинь? Це вже обалдеть, диви, як я високо пригаю, тихо. Спін. А ну, бам, полетіли. Це саме звичайний daily spin. Хорошо, давай, що тут можна ще по, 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 по... Получити? Skip stage. Обалдеть. Прикольна штука. Не знаю, наскільки вона крута чи ні. <laughs> Infly. А, ну це за робокси. Чекай, мотоцикл. Це теж за робокси? Да. Оця вся штука за робокси. Хорошо, айтемси. Ну, у мене нічого немає з цього. Хорошо. О, тут можна байки купляти. Buy. А, вони випадають тільки. Чи ні? Чи що? Тут пишуть, може тільки випасти з крейта. Якась, короче, біда, халепа, не знаю, не понімаю. Погнали. Будемо проходити. Ну тут можна навіть і не пригати, вообще easy. Що це таке? Це для кого? Тихо, я чекпоінт взяв, все, взяв. Бам, погнали. Оп-оп-оп, тихо. А як мені тут? Ага. <laughs> Обалдеть. О, а отут уже прыжочки пішли. Тихо, куди ти? Ху, чуть не вилетів, йо-майо. О, полетіли на вентиляторах. Бем. Чекпоінт є. Тихо, тут штука, штука, штука. В, в. Поняв, да? <laughs> Бо я, чесно кажучи, сам не поняв, що я хотів сказати, але я тупо конкретно валю на цьому байкові. Диви, я так розігнався, це жесть. <laughs> Яка має швидкість світла? Мені здається, що да, тихо, мене аж починає якось перекашувати в різні сторони. Тут ці штуки, тихо, тихо, бу-бу-бу-бу-бу. Ой-ой-ой, як страшно, тихо. Бам, чекпоінт є. Полетіли далі, тільки не треба було пригати, поняв, хорошо. <laughs> Блін, я опять пригнув. Може, тут просто не треба, ну, так розганятися перед тим, як отут пригнути. Отако треба легесенько. Там тако ще раз бем, і все, і пройшли. Погнали далі. О, я трошечки спіткнувся. Тихо, головне не вилетіти. Ну все, я конкретно валю, диви. А взагалі чекай, World, Race World, Winter, Cyber City. О, Cyber City, а ну телепорт. Диви, бам. А що я так далеко? Чи я так далеко? Не поняв. Ну хорошо, тут та й тут. Погнали тоді, будемо проходити цю штуку якось. Отут уже якось поцікавіше, тому що я вже відчуваю, як це складніше трохи, а значить і цікавіше. Бем. А тут треба було пригнути, поняв? А, ну тут став, стояв у мене чекпоінт, тоді все окей. Я все одно не допригнув. Тихо, не поняв, може треба було розігнатися як слід. О, тихо, фу. Нормально, допригнув. Бем. Мене схавала ця штука. <laughs> Хорошо. Бем. Все, easy, пройшов. Го, бем, бем. О, диви, а це ще що тут таке? Ага. Оця червона байда завжди мене буде відкидувати. Хорошо. Та куди ти? Як я нажав неправильно пробіл? Йо, і все спочатку. А, ну воно мене зразу вбиває, даже не то, що відкидує. Хорошо. Бем. Тихо. Фух. Головне не спішити, тому що хто спішить, той людей смішить. Правильно? Правильно. Тихо.
Бам. Все, пройшов. Ну, ці штуки тут просто стоять, вони мені ніяк не мішають. Опа, а тут я міг би попастися дуже даже круто, прикольно, бем-бем. Хух, що я взагалі роблю? Що я творю? Я геній оббі, пацани. Я ніколи не грав в оббі, але я тупо уже геній оббі. <laughs> Ну це теж легко, легко. Тут просто трошечки почекати і все окей. Опа, а отут можуть бути трошечки проблемки. Все, ця штука проїхала, можемо йти далі. Бам. Тихо, а отут не так і легко, йо. Тут треба трошечки поскакати, попригати. А, ні, чекай. М, я перелетів і не допригнув і взагалі. <laughs> І тут перепригнув. <laughs> Ай, Дімич, що ти чудиш? Диви, опять упав. Ну це жесть. Так, хорошо, тихо, акуратно. Тихо, тихо. Бам. Тепер ми отако сюди. Бам. І сюди, бам. Все, easy. Не встиг затормозити. Тихо, тут головне не спішити, як я й казав. До речі, я тільки що обратив свою увагу. Тихо, я пройшов двадцять сім відсотків. двадцять сім. Ой-ой-ой-ой, а оця штука мене ж трошки так, тихо. Не панікуємо. Тут все легко до цих пір все одно проходиться. Просто не спішити. Не спішити. <gasps> Штука! Ху! Мене чуть не прибило. О, ну тут просто пропригати отако, не на швидкостях. Просто пропригати. Бам. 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 Все, easy. Погнали далі. Оцю штуку тако тупо на реакції проскакуємо. Тихо, отут не... А, ні, вона не повністю опустилася. Хорошо. Тут може бути і таке, тихо. А тепер отако по кругу йдемо, да? Ага. Тихо. Ху. Засейвився, да? Зацінив? Е, не спішити, я казав, і сам спішу, сижу, Дімич. Тихо. Не панікуємо. Не спішим. Просто проходимо. Обі на велосипедах. Опа, все, чекпоінт, бам. Тихо, тут ця штука, дрюка. Оп, оп, оп. Все, насік, хорошо. Опа, прям в цю штуку пригнув. <laughs> Easy, погнали. тридцять шість відсотків я уже пройшов. Тихо. Як я так упав по-дебільному? Йо-майо. Тихо. Оп, чекпоінт. Ч, ч, ч. Хорошо, бем, погнали. Ой-ой-ой, бачив, як на тоненько, прям на тоненького проходив. Тихо, бем, все, easy, погнали далі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Фу, пройшов, нормально. Головне, що пройшов. сорок два відсотки, сорок два. Тихо, диви, я, я вообще, я так сейвлюся, я не знаю. Я тобі кажу, я тупо геній цього опі. Опа, що це таке? Sol de, Sol de Janeiro. Play to earn free limited U G C. А ну, я можу вернутись потім назад, да? Я надіюсь, що зможу. Чекай, та це вообще щось не то. Куди я попав? Не поняв. А де я? Мене просто телепортувало в якусь іншу гру. Що це за прикол? <laughs> Добре, що хоч мене телепортувало все одно туди, де я закінчив. Бо мені було б дуже образливо, правильно? World? А, ні, я чекай, я не, в- я не там, де треба було. Мені треба Cyber City. Я був на Cyber City.
Я був весь цей час не на Cyber City, я був на World один, да? Ну, походу, да. А, да, я був на World один весь цей час, а я думав, що я на Cyber City. Тю, прикинь. Ну, хорошо. Я просто уже тут далеченько зайшов, поняв? сорок п'ять відсотків все-таки пройшов. Тому я не хотів би просто так виходити. Я тобі кажу, це прям просто вообще, як я сейвлюся, це жесть. Ага, і лабурі... лаб... лабурінт, який мене обманює. <laughs> Ага. Отак от, поняв. Тут опять оці всякі штуки, тихо, бем-бем-бем-бем-бем-бем. Все, проходимо, easy, ой-ой-ой. Все, нормально. Чекпоінт. Бам, оп, оп, бам, бам, о, бам, тихо. Все. Ой-ой-ой, хорошо. Пройшов. Тепер по цим тонесеньким штучкам. Ну куди я пригнув? Е. Хорошо, тихо, акуратно. Оп, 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 оп. Так, окей, п'ятдесят три відсотки. Я так розумію, що це, типу, п'ятдесят третій stage у мене, да? Блін, заговорився, мене збив цей шарик, йолки-палки. Так, тихо, пролітай шарик. Шарик, та, та, ти, ти шарик, такий шарик, що це шарик шариковий шариковий, поняв? Ну вали отсюда, шарик. Опа. І проходимо, все, easy. Отак от, легесенько, да? Бім-бім-бум-бум. Оп, оп, оп. Тако, проходимо, не соромимось. Ці всякі штуки-дрюки пропригуємо. <laughs> Ой-ой-ой, ні, нормально. Нормально. Хух. Опа, опа, опа. Неочікуваний поворот. Я думав, вона рухається, поняв? Вона стоїть на місці просто. Хорошо, все, тихо. Бам. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все, пропригав. Та! Легкотня. Давайте щось важче. Не поняв. <laughs> Тут треба на повному розгоні, да? Ну і тут шарик. Чекай, а як туди допригнути? Може отако просто прыжками? Угу. Якщо шарик не буде мішати, <laughs> то все має получиться. А так? Бам? Да, тупо треба було пригати. Окей. Опять лабіринти, да? А, які ви хитрі. Тихо. Все, отако. Я ж кажу, головне не спішити, тому що хто спішить, той людей що правильно смішить. Як я ось то зробив, і упав, і провалився, і, короче, гаплик. Бам-бам. Оп-оп. Легчайша. Просто, як же ж легко. Оп, бем. Так, і що далі? Просто тако пооб'їжджати ці штуки, чи що? Угу. Окей. Ой-ой-ой, диви. Бачив? Я тупо про. Такий про, що просто пригнув і зразу в дирку. Отак от. Вчись. <laughs> Так, тихо. Тихо, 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 тихо. Бем. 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 Бем, бем. Угу. Оп, оп. Е! Куда упав? Дімич, ти такий лапух. Оп, все, easy. Окей, далі тоді просто пригаємо по цим штукам-дрюкам. Куда? <laughs> Я не хотів аж так далеко пригати. Нащо мені таке зробили, а? Ну тут теж легко. Бем. А тут що? Оп, і все.
Ой-ой-ой-ой-ой. Перепригнув трошечки. Окей, поняв. По цим штукам теж не треба спішити, бо тому що можеш перепригнути, буде неприкольно. А так в цілому теж справились. Бем. Оп. Диви, да? Нормально валю. А отут уже... А, ні, не так складно. Я думав, тут буде прям геть складно, поняв? Отако. Зігзагами пригати! Йо, а так хорошо йшов. І просто по такій тупості просто впав. <laughs> Бам. Оп, акуратненько, бем. Бем, бем. Ну опять, диви, мене вообще нічого не учить, да? Угу, хорошо. Все, тепер я точно заповнив. Тихо. Тихо. Оп. Тепер тут тормозимо і отако чуть не падаємо, але все одно проходимо. Бем. Все, погнали далі. Оп, оп. Тако. Не боїмося вообще. Тут мені здається, що можна було б як розпригатися, і тоді я по цю дюрку перепригну. А так, то на акуратнічах отако проходимо, бем, і все окей. Ну, якось отако вже проходимо. сімдесят п'ять відсотків, йоу! Друзі, я зараз пройду це оббі, оцей світ конкретно. Оп-оп, отако перепригую, пропригую, бем-бем-бем, все проходжу, все так мені легко дається, тому що я майстер оббі, просто на лясіках, диви. Ху-ху-ху-ху. Диви, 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 диви. Обалдеть! Ти поняв? Жесть! Я тупо жорсткий тип. Не давайте мені ніколи в житті в руки велосипед. Ти прикинь, що я буду робити на вулицях? <laughs> Ой, ну такого я, правда, робити не хочу, та й не буду. <laughs> Опа. Ех, опять в дюрку. Це жесть. А, чекай, а може мені вообще, типу, не треба прям там дуже сильно багато думати і просто отако пройти? <laughs> А, шарик! Нормально поняв. <laughs> Так, тихо. Оп. Я думав, я проскочу. Так, тихо. Отако. Блін, а він реально огромний. Він прям здоровецький. Да блін. Фігушки тобі, Дмитро. Так, давай, ну бам. І я погнав. І я погнав. І я погнав. <laughs> Easy. Пішли ви в дупу, шарики! Як не шарики, то дюрки всякі мені поможуть тут справитися з такими приколами. Ух. Як? Як я впав? Жесть! Нормально ж розпригувався, пропригував, тут все хорошо було, а ти взяв і якось об щось там бім-бім і бум-бум і упав. Погнали. Тут можна навіть не пригати. Хорошо. Тут тако акуратненько, блін, на що я зупинився. Якісь важкі елементи замітив, да? Я пропригую вообще легко. А от якісь отакі дурні, я на них застрягаю. Ну тут нічого важкого немає, тут ми не упадемо, так що бем, проходимо таке з легкістю. Тихо. Фу, я аж з переляку підпригнув. Так, отако. Ех, бем. Фу. Достав. Все. Ой-ой-ой-ой. Я думав, що мене ж...
<laughs> Хотів сказати, що думав, що мене вже зацепить, але все окей. Бем. Ну тут теж ніяких проблем нема, да? Вони ж не рухаються. Ну да, вони не рухаються. От за цими штуками, які абсолютно ніяк не рухаються, проблем взагалі ніяких не виникає. Але, типу, вони вкупі максимально близько. <gasps> Накидані, як я впав знову. Тихо. Оце я. Да, нормально полетів. Я так і хотів в цілому. Так, тихо. Бам. Опа. Отако, отако. Оп, оп, попригунчиком, да? дев'яносто три відсотки, дев'яносто три. Я вже майже дійшов до фінішу. Бам. Опа. Ой-ой-ой-ой, крутілки, перділки. Ой-ой-ой, та тихо ти, ну за що? Так, чекай, а як тебе тут тако якось пройти? А, та можна взагалі отако з краю. І все одно задницю зацепи, прикинь. Якось треба прям, поняв, по краю-краю, щоб тебе ця штука взагалі не зачіпала. Якось отако. Бам, легко. Я вже бачу фініша, прикинь. Ось до уже фініш. Він прям перед моїм лицем. Оп, оп, отако попригунчиком, попригунчиком, бем-бем. Все, остався оцей шарик смердячий. І він мені не помішає. Бам! Є! Ха-ха, пройшов. Easy. Фу, друзі, ну от такий получився відеоролик. Режимчики дуже цікаві. От особливо оце з цими байками, це вообще це такий лютий прикол. <laughs> Тому, якщо вам також сподобався цей відос, обов'язково не забувайте прожимати лайкоси, писати коментарі та підписуватись на канал. Ну а я вас всіх обняв, припідняв, трошечки хруснув і побажав вам гарного настрою. І всім па-па!